Всі мої вітання. Поміняв в цьому в культиваторі, цій мотосапі. Та й думаю, поміняю в старому мастило. Зіляв. Він в мене не працює, оце тільки рівці зробити і окучування. Оце все, що я ним роблю. Все. Більш нічого. Дуже багато в ньому цього опілок. Знаю, покажу. А тут вони, видно, вже розсипалися, але чимало. Чимало дуже опілок цієї металічної стружки. Думаю, ладно, хоч і мало робить, але все одно робить, не робить, техніка, все одно мастило треба міняти, навіть якщо вона така стара. Як там кажуть, старий кінь борозди не спортить, но й глибоко не паше. Оце про старий мотоблок теж можна сказати. Йому дати хорошу нагрузочку, десь кинути в оранку, я думаю, то тако сот 10, не пару соток, а тако сот 10, то я думаю, раз, другий раз і то треба буде вже капіталити знов його. Наче недавно капіталив, але думаю, в кого є мотоблок, то хорошо їздить, знає, що капіталки хватає на 3-4 роки. І це для тих, хто хорошо їздить на мотоблоці, а не два рази в рік там поїхати накосити. Та як в мене оцей, ну, зрозуміло, що тут капіталки хватить надовго. Такий вигляд. Він весь в цьому, я його і не мию, нічого. Оце зараз поміняю і їздити не планую. Зараз стане знов гараж, та й там буде видно. Треба буде виїду, ні то ні. Ось так. Зараз ще фільтра повітряну, бо я цього промив. Фільтра повітряну. Зараз промию, та й на цьому і буде і все.